6 травня 2015 року членами Товариства пошуку війни "Пам'ять" проведено пошукові роботи у селі Ясенівці. Знайдено останки чотирьох солдатів, проведено ексгумацію.
Слідів вже, знаєш, тягнули і так. Пані щоб були чоботи, то черевики, то немає робити. Каже, він вже виїхав. І вони тут так дають запит, але тут так мляво і кажуть.
А якщо, наприклад, собі хочеш там знайти.
Ну, так як договорилися.
А в коробці воно би було, але то яка різниця?
Потім будемо вдома. Під час будівельних робіт село Ясенівці було робітниками виявлено останки, людські останки з часів Другої світової війни. Вони повідомили товариство пошуку жертв пам'ять. І от ми виїхали на розвідку. Ну і під час розвідки виявилося, що останки людські лежать під бетонними плитами. Наразі зараз тривають ексгумаційні роботи. Ми підняли плиту. На людських останках виявлено ідентифікатори вояків Вермахту. Зараз на даний час виявлено 4 останки є і 2 ідентифікатори. В подальшому не знаємо, скільки ще є останків, бо так як З костів людських то видно, що є 4-5 останків. Ну, це вже буде видно при подальших розкопках, при ексгумації повній. Ну і в подальшому, якщо це німеки Вермахту, вони будуть захоронені, звичайно, на передній Жовку на цвинтарі німецькому. Якщо дивізія це Галичина, це є село Червоне, дивізійний цвинтар наш.
Цього ж дня пошуківцями було знайдено ще три скелети.